На кожну територію, куди ступають російські сили, швидко намагаються затягти хоч якийсь, але пам'ятник Леніну.
На Украине был восстановлен первый памятник.
Все тому, що Росія постійно намагається презентувати Україні її радянське минуле важливим. То як Росія використовує СРСР у інфовійні та на які важілі намагається натиснути? Важіль перший – ностальгія. Щонайменше п'ята частина українців старше 60 років, тож Радянський Союз для них недалеке минуле, коли всі були молоді, здорові та з великими планами на майбутнє. А от негативний досвід люди схильні забувати. Тож для таких людей та тих, хто знав про СРСР тільки з їхніх розповідей, тиснуть на ностальгію. Цікаво, що таку риторику використовує не лише офіційний агітпроп, а й так звані російські ліберали.
Ведь это место, которое посетил Бог.
Безусловно.
И Советский Союз был местом, которое посетил.
Безусловно.
Важіль другий – міфічні успіхи. Економічний розквіт, потужна промисловість, всі забезпечені роботою. Саме таким Росія хоче показувати українське минуле в Союзі.
Это та почва, на которой развивается советская экономика. Развивается динамично, не зная кризисов и депрессий.
Цю ж риторику використовували на своїх нині підсанкційних каналах проросійські політики до повномасштабної війни, готуючи інформаційний ґрунт для Росії. В той же час ніхто із російських чи проросійських політиків не каже, якою ціною в СРСР досягали так званих успіхів: затоплені села та знищені історичні пам'ятки під час індустріалізації, практично рабська праця дисидентів на таких проєктах, багато вкрадених розробок, а ще загалом низький рівень життя та ефективності праці. Важіль третій – несправжня Україна. Росія намагається довести, що історії України без Росії не існує.
В результате большевистской политики и возникла советская Украина, которую и в наши дни можно с полным основанием назвать Украина имени Владимира Ильича Ленина. Он ее автор и архитектор.
А українці то просто совєтські люди, що відірвалися від свого великого отечества. Справа в тому, що Радянський Союз 2 – це єдине, що Росія може запропонувати Україні. Радянські символи одночасно тиснуть і на ностальгію та ідентичність, і розмивають межі, де Україна, а де Росія. Саме тому там так не люблять українську декомунізацію, адже вона забирає один із важелів впливу на Україну.
Это у них декоммунизация называется.
І наше розуміння цих тактик не дасть нам знову потрапити у тенети цієї недоімперії.